Вітаю вас! Це «Лінія захисту» і я ведуча програми Олена Роміцина. Як працює третій сектор на Кіровоградщині? Які важливі проекти реалізує? Наскільки ефективним є закон про громадські об'єднання? Дивіться у «Лінії захисту». З першого січня дві тисячі тринадцятого року діє новий закон України про громадські об'єднання, який створює нові засади розвитку громадянського суспільства. Тепер влада не повинна втручатися і контролювати діяльність об'єднань. Що вдалося змінити на краще у новому законі, аналізує юрист.
Якщо ми візьмемо статтю одинадцяту закону про громадське об'єднання, вона визначає, що статут обов'язково повинен містити норму, згідно якої визначається порядок оскарження рішень або дій керівних органів або ж певної керівної особи в громадській організації, що дає змогу при неправомірному прийнятті рішення оскаржити дане рішення безпосередньо, ну, наприклад, загальним збором. Таким чином, новий закон є певним таким конструктивним і більш передовим в плані організації роботи громадських організацій. Наше суспільство громадянське стало більш, ну, таким, знаєте, зрозумілішим і знаючим сучасне законодавство, і вони розуміють, що створення організації вже на сьогоднішній день не потрібно, як то кажуть, для галочки, а потрібно безпосередньо для виконання певних соціальних функцій. Тому, от, якщо порівнювати за, з першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас зареєстровано близько п'ятдесяти громадських організацій. Трішечки більше було зареєстровано у дві тисячі дванадцятому році. Однак ці організації, які створені у дві тисячі тринадцятому році, вони, ну, на мою думку, вони більш ефективніші.
В законі відсутня норма про класифікацію статусу громадського об'єднання. Діяльність громадського об'єднання в будь-якому випадку може поширюватися на всю територію України. Новий закон усуває обов'язковий поділ об'єднань громадян за територіальним статусом всередині країни, який характерний тільки для країн пострадянського простору.
Відсутність обмежень громадської організації в порядку її діяльності. Ну, наприклад, на сьогоднішній день вже громадські організації не обмежені у території своєї діяльності. Громадська організація, яка зареєстрована, яка зареєстрована в будь-якому районному центрі або ж в місті Кіровограді, може діяти з успіхом і в місті Києві, і в Автономній Республіці Крим, і в Донецьку, Луганську, в будь-якій, в будь-якій території України. Це є дуже позитивним, оскільки і раніше громадські організації стикалися з тим, що їм необхідно було, ну, певним чином інформувати про свою діяльність державні органи. На сьогоднішній день така норма ліквідована і обмеження по території для діяльності громадських організацій відсутнє.
І перед державою вони не звітують, перед державними органами.
Звісно, ще одним демократичним принципом є невтручання державних органів у діяльність громадських організацій. На сьогоднішній день перевірки громадських організацій не проводяться, їхню діяльність жодним чином ніхто не контролює. Ну, звісно ж, в рамках контролю здійснює загальний нагляд прокуратура України. Але ну, якщо громадська організація не порушує основні принципи діяльності громадської організації, не порушує основні принципи, закладені в Конституції України, то її діяльність жодним чином ніхто не контролює.
Із введенням нового закону осередки всеукраїнських організацій опинилися нібито не в правовому полі. Мін'юст планує внести зміни до закону про спрощення реєстрації осередків зі статусом юридичної особи.
Я приведу приклад. На сьогоднішній день місцеві осередки всеукраїнських громадських організацій для того, щоб внести зміни до свого, або до свого статутного документу, або зміни у керівних органах, звертаються безпосередньо до е, органу реєстрації, який зареєстрував е, верніше, за місцезнаходженням самої всеукраїнської громадської організації. Ну, наприклад, якщо ця місцевий осередок знаходиться в Кіровограді, а сама громадська організація всеукраїнська знаходиться у місті Києві, вони звертаються до міста Києва, до реєстраційної служби певного району міста Києва для внесення змін до власних документів. Дана процедура є затягнутою. Ми самі розуміємо, що даний процес є досить тривалим у часі. От для цього будуть відповідні зміни, які нададуть змогу місцевим осередкам на рівні з громадськими організаціями вносити зміни на місця.
Законом знижено вік для засновників молодіжної та дитячої громадської організації з п'ятнадцяти років до чотирнадцяти років. Реєстрація безоплатна. Скоротився строк для прийняття рішення про реєстрацію до семи днів.
Якщо раніше необхідно було ходити в декілька органів, то на сьогоднішній день процедура реєстрації завершується в одному органі, це в реєстраційній службі.
Чи багато треба документів?
Ні, документів, перелік документів невеликий, він є чітко визначений. Закон України про громадське об'єднання визначає повний об'єм тих документів, які необхідно подати. Ну, по-перше, це заява, зразки заяви також є затверджені, є у нас на сайті. Крім того, розміщені у всіх реєстраційних службах. З ними можна будь-який час ознайомитись.
Д- Друге, це протокол установчих зборів з реєстром осіб, які брали е, участь в цих е, зборах. До речі, е, чому новий закон визначає саме реєстр осіб, е, які брали участь? Це зроблено для того, щоб е, орган реєстрації пересвідчився, що дійсно люди, не одна особа створила організацію, а дійсно це волевиявлення певної кількості осіб, які бажають створити громадську організацію. Далі, два примірника статуту, статуту, відповідно, той статут безпосередньо, який затверджений на загальних зборах. Далі це реєстраційна картка і відомості про керівний склад.
На офіційному сайті Головного управління юстиції розміщено готові примірники статутів. Залишається лише вписати свої дані. Тобто до обов'язкових законодавчих вимог авторам статутів прийдеться додати потрібну інформацію про діяльність об'єднання, зокрема назву, адресу.
Проводити реєстрацію.
Хочете внести зміни в статут, да?
Да, да, да. І потім в майбутньому дійсно там провести зміни в реєстрацію в статуті.
А яку представляєте організацію громадську?
Е, Кіровоградська обласна федерація латаських бойових мистецтв Лаумуей.
Спортивна організація.
Так, да.
Тисячі зареєстрованих, сотня реально працюючих. Така особливість кіровоградського громадського сектору. Баланс напівживих структур об'єднань громадян з одного боку нікому не заважає. А втім, навіщо створюватися на папері, якщо немає мети працювати?
Якщо говорити про загальну кількість, ну, звісно, що більше тисячі громадських організацій зареєстровано, але на сьогоднішній день, ну, я так думаю, що відсотків двадцять-тридцять реально працюють. На сьогодні. Ну, на сьогоднішній день більше, звісно, громадських організацій спортивних, це тенденція закладена ще за радянських часів. На другому місці в нас громадські організації правового, правоосвітнього спрямування. І на третьому молодіжні громадські організації, ну, і трішечки дитячі. Я б хотів би порадити громадським організаціям чіткіше визначатися, визначатися з тими завданнями, які вони перед собою ставлять, звісно, їх виконувати, громадську організацію створювати відповідно для того, щоб вона, звісно, діяла, для того, щоб вона допомагала в певній мірі суспільству.
У дві тисячі тринадцятому році громадські організації області реалізовували суспільно важливі проекти. Про деякі громадські справи розкажемо далі. Єдиний в Кіровоградській області центр ресоціалізації наркозалежних «Твоя перемога» повертає людей до життя. Центр діє в селі Плоске Знам'янського району із дві тисячі третього року. Його будували та облаштовували самі наркозалежні, розуміючи, що самотужки справитися із хворобою не можуть, тому і об'єдналися у центрі, допомагаючи рівний рівному. Такий заклад залишається єдиним в Кіровоградській області. Це при тому, що в деяких районах області кількість наркозалежних жителів збільшується.
Центр надає послуги стаціонарного характеру хворим на наркоманію та людям з подвійною проблемою ВІЛ-інфікованим наркозалежним і нині посідає друге місце в Україні за ефективністю допомоги. В центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти – психолог, юрист, лікар з профілактики та боротьби зі СНІДом, лікар-дерматолог, венеролог. Активну участь у здійсненні реабілітаційної програми беруть консультанти, колишні наркозалежні, які успішно пройшли реабілітацію, навчання та стажування в інших реабілітаційних центрах України.
У нас идет основная работа, это эм, по принципу равный равному. Все специалисты, которых вы сейчас увидите, все был, были раньше в проблеме. Абсолютно. Все, за исключением медбрата и повара. Все. И психолог, и э, директор центра, и э, старший консультант, и групповую терапию кто ведет. Они знакомы с этой проблемой лично, вышли с этой проблемы, у них десять и более лет ремиссии.
Клієнти центру щоденно виконують фізичні вправи, обов'язково працюють, ведуть здоровий спосіб життя. У розпорядженні жителів центру і велике господарство, близько сотні кролів, птиці, овець, городина, теплиці. Все це складає їх повноцінний щоденний раціон. Сьогодні у центрі від наркотичної залежності лікується одинадцять осіб. Приїздять люди з усіх куточків України.
У нас и сейчас не употребляют никаких э, химических веществ, которые изменяют сознание. То есть пиво, алкоголь, в том числе наркотики, это не, нет употребления. В настоящее время находится у нас одиннадцать человек в реабилитационном центре. В среднем где-то в год у нас получается от ста до ста двадцати человек, которые проходят через программу.
Змусити людину лікуватись неможливо. Головне – наркозалежному добровільно прийняти рішення, а в центрі ресоціалізації дієву підтримку нададуть. Галина Пастух вважає, що необхідно створювати такі центри у містах і районах, де зростає кількість наркозалежних та існує критична ситуація.
Тут разные вещи происходят.
На Кіровоградщині працюють активні громадські організації, які реалізують важливі проекти, допомагають державі долати складні проблеми, зокрема епідемію туберкульозу і СНІДу. Сьогодні всеукраїнська мережа Л Ж В та фонд «Відкрите серце» підтримують соціально вразливі категорії людей, які залишилися наодинці із хворобою. Сотні інфікованих за їх сприяння отримали допомогу і лікування.
Мы э, предоставляем лекарства нашим клиентам. Вот ВИЧ-позитивным клиентам мы им покупаем лекарства, вплоть до серьезных, дорогих, для того, чтобы только, ну, друзья, лечитесь, мы вам поможем с лекарствами. Дальше. Э, Мы сейчас берем на себя, мы можем делать им очень дорогостоящие, вот в Ацинусе, э, компьютерную томограмму. То есть она стоит там от пятисот до тысячи гривен. Мы берем это на себя, мы им это оплачиваем, только лечитесь. Только лечитесь. То есть, как бы вот, ну, скажем, то, что мы можем, мы делаем от себя. С другой стороны, мы им предоставляем, скажем так, ну, как бы психологическое сопровождение для того, чтобы у этих людей было, ну, меньше, скажем, э, срывов на то, чтобы не продолжать лечение. Наш проект направлен прежде всего на то, чтобы э, улучшалось качество жизни ВИЧ-позитивных людей.
То есть, чтобы они получали, ну, весь комплекс услуг, в которых они нуждаются.
У нас зараз працює проєкт, який називається «Сприяння». Він спрямований на те, щоб уразливим групам населення, в тому числі це і звільнені з місць позбавлення волі, допомагати у обстеженні на туберкульоз. Яким чином? Це е, у нас є соціальний працівник, який супроводжує цих людей до поліклініки, наприклад, на обстеження. У нас є, ми закуповуємо маски, закуповуємо рентгенівську плівку для того, щоб надавати о, безкоштовно для обстеження. І якщо у тако, такої людини виявлений туберкульоз, соціальний працівник супроводжує його до місця отримання лікування. Ну, загалом це у нас обласна туберкульозна лікарня, яка знаходиться в селі Івано-Благодатне. Або це Олександрія, наприклад, Олександрійський тубдиспансер. Ми обстежили близько восьмисот людей на туберкульоз, і серед них у двадцяти одної людини виявлений туберкульоз, і дев'ятнадцять отримують лікування. Проєкт реально діючий, він прац-, він фінансується коаліцією ВІЛ-сервісних організацій за кошти Фонду розвитку України Ріната Ахметова.
Суди Кіровоградщини очима кіровоградців. Такі дослідження зробили експерти Transparency International на Кіровоградщині. Вони представили результати громадської оцінки якості роботи п'яти судів Кіровоградської області. Дане дослідження відбувалося за підтримки проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСАЙД «Справедливе правосуддя».
Ми, наприклад, дуже раді, що такі суди, як Ленінський районний суд, апеляційний суд, Олександрійський міськрайонний суд, отримав ну, дуже високі оцінки і схвальні оцінки відвідувачів суду, тобто на рівні чотири і п'ять, чотири і вісім балів із п'яти можливих.
Результати опитування дали можливість оцінити якість роботи судів з позиції відвідувача за такими критеріями: фізична доступність суду, зручність та комфортність перебування в суді, повнота та якість інформації, дотримання термінів судового розгляду, сприйняття роботи працівників апарату суду, сприйняття роботи судді, якість судового рішення.
Зовнішнє оцінювання роботи апеляційного суду Кіровоградської області, судді, а також апарат нашого суду сприйняв дуже позитивно. Це перший досвід такий спілкування апеляційного суду Кіровоградської області, роботи апеляційного суду з громадськістю.
На Кіровоградщині у дві тисячі тринадцятому році пілотний всеукраїнський проєкт «Айболить» виявляв доброчесних лікарів та лікарні. Проєкт завоював підтримку міжнародної спільноти на міжнародній антикорупційній конференції у Бразилії, де він зайняв перше місце. Команда Transparency International Україна вирішила протидіяти корупції в медицині саме поширенням позитивного досвіду, адже до сьогодні в усьому світі боротьба з корупцією акцентується лише на її негативних сторонах.
Ми пропонуємо на те, щоб більше популяризувати тему доброчесності взагалі у суспільстві, ну і на прикладі медицини. Тому що зараз дуже багато і в нашій регіональній пресі час від часу з'являються якісь скандали, пов'язані з медициною. Тобто більше робиться акцент на негативних якихось фактах. А ми хочемо показати саме позитивні факти.
Організатори проєкту збирають відгуки про лікарів та лікарні України та укладають список доброчесних медичних закладів. Говорять, що так хочуть підтримати порядних працівників медичної сфери та здолати корупцію в медицині. дві тисячі тринадцятого року найкращі документальні фільми на тему прав людини країн Європи, Америки, Азії, Африки у рамках мандрівного фестивалю Docudays U A побачили мешканці більше ніж сто десяти міст, містечок і селищ двадцяти двох регіонів України. Документальне кіно про права людини показували і кіровоградцям. До програми мандрівного фестивалю увійшли фільми-переможці Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини Docudays U A, а також фільми-призери найвідоміших міжнародних кінофестивалів документального кіно. Фестиваль не політичний і не комерційний, діє вже десять років.
Організатори фестивалю вирішили, що в світі дуже е, гостро стоїть питання е, того, що багато країн, і Україна в тому числі, е, стика- е, скачуються до авторитаризму, до авторитарних режимів. Це перший крок е, до диктатури. Е, Це є дуже загрозлива тема. І саме цей фестиваль, він присвячений саме цим е, того, що е, суспільство перетворюється в, в, авто- в авторитарне суспільство. І це е, всі фільми, вони є підборкою на, на цю тему. Є можливість подивитися, об- обговорити свої враження, поспілкуватися з однодумцями.
Сотні тисяч людей в Україні живуть без документів. Люди ще мають паспорти радянського зразка, не мають українського громадянства і не можуть вирішити проблему отримання паспорта громадянина України. А між тим, людина без паспорта майже ніхто, безправна, за межі країни виїхати не може, на роботу не влаштується, не має права на повноцінне життя у суспільстві.
Приблизно один-два відсотки населення України взагалі не має ніяких документів, які посвідчують їх особу. Це дуже значна цифра, це тому що це від десь чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб до одного мільйона. І декілька років тому ми підняли, сам, сам, саме ми підняли цю тему а, взагалі в Україні і почали над цим працювати. Ми продовжуємо працювати з цією темою. Ми, скажімо так, заразили цією темою багато інших регіонів, які почали говорити про те, що це є <clears throat> люди, виростає зараз друге, а то й третє покоління осіб, які не мають взагалі ніяких документів про, про встановлення особи. До нас звернулися в цьому році Кіровоградський центр, Кіровоградський районний центр соціальних служб в справах сім'ї та молоді. У них є підопічна особа, яка вісім років не могла отримати паспорт. вісім років. Людині двадцять три роки на сьогодні. Вона е, має трьох дітей. Ця жінка була на той момент ще вагітна четвертою дитиною. Вона жодних соціальних виплат на попередніх трьох дітей не, не мала. Вона не мала можливості їх зареєструвати, але завдяки втручанню і такій активній позиції Кіровоградського районного центру в справах сім'ї і молоді, цього їх соціальних працівників, те, що вони дізналися, звернулися до нас, ми допомогли зібрати пакет документів і вже звернулися не в районну службу, як вони зверталися до цього, а звернулися в обласну державну міграційну службу, і завдяки цьому людина отримала на сьогоднішній момент паспорт. Якщо йдеться про людей старшого віку, ну скажімо, за сорок, так, то це багато хто не поміняв паспорт ще радянських часів, і на якомусь етапі цей паспорт був чи втрачений, чи вилучений, і людина не може отримати паспорт. Якщо сказати про молодше покоління, це десь двадцятирічні, то це, як правило, діти з асоціальних сімей, коли батьки е, через там якісь пияцтво чи певні обставини ще, вони не, не отримали паспорт громадянина України, і діти не можуть підтвердити своє громадянство. Хоча по факту народження вони мають громадянство України, так, так як вони народилися в Україні. І зараз я так очікую, що років, якщо не зміниться ситуація, то років через п'ять піде третє покоління, це вже внуки тих, ті, хто не оформив своєчасно, своєчасно громадянство.
Лінія захисту отримала листа від мешканки Кіровограда Софії Милумян. Жінка проживає в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за радянським паспортом. До того ж не отримувала громадянства Республіки Вірменія. Консульство Вірменії відмовляє видати довідку про громадянство, бо у жінки паспорт вже не дійсний. Одна проблема тягне за собою іншу. А тепер вже і шістнадцятирічний син пані Софії через відсутність довідки про громадянство не може отримати українського паспорта. Ситуація зайшла у глухий кут, але шукати законні шляхи, як допомогти вірменській родині отримати паспорти, беруться громадські організації.
Це є довгострокова кампанія по паспортизації, вона таки називається кампанія по паспортизації населення.
І, і ми знаходимося Єгорова дев'ятнадцять, помешкання два. Ми біля обласного, обласної міграційної служби знаходимося майже поруч з ними. У нас працює громадська приймальня, де юрист може дати поради та може дати кваліфіковані поради, допомогти отримати документи. Ми пишемо клопотання на Державну міграційну службу. Я повинна сказати, що Державна міграційна служба майже, ну, не в сто відсотків, на дев'яносто відсотків вони допомагають вирішити ці проблеми. Ми будемо продовжувати цю роботу. Тим більше зараз в дві тисячі тринадцятому році прийнята стратегія ромського включення. І піднімається ще великий пласт проблем, які стосуються ромського населення. Це на загальноукраїнському рівні, це топовою темою стало в діяльності Офісу уповноваженого з прав людини. І я думаю, що буде в цьому напрямку роботи дуже багато, тому що треба а, зберегти, скажімо так, такий паритет між інтересами держави і інтересу, інтересами людини. І зробити акцент все ж таки не так, як на сьогоднішній момент інтереси держави у нас є в, в, так найголовніше, а повинні бути найголовніші інтереси людини. І потрібно, щоб державні чиновники зробили акцент все ж таки на захисті прав людини і шукали виходів не як відмовити людині, тому що це є основною, основною проблемою, тому що шукають, що шукають будь-який привід відмовити людині в, в наданні паспорту. А, а так, щоб вони пріоритетом в їх діяльності стала паспортизація цих людей.
Зараз третій сектор переймається темою захисту персональних даних, вбачає загрозу для усіх громадян України у створенні єдиного демографічного реєстру. Персональні дані не повинні бути доступними будь-кому, не повинні продаватися довідки про вашу інформацію.
У нас існує вісімнадцять державних реєстрів. Там за ці державні реєстри вони створені за бюджетні кошти, тобто за наші з вами кошти платників податків. І потім нам же ці дані намагаються за скажені гроші продати. Тобто є така філософія держави, ну, філософія держави на отримання інформації про нас і продати нам цю ж саму інформацію. Ось цим ми намагаємося на сьогоднішній день переломити цю ситуацію, довести державі, що так не можна робити, що ми є власниками тої персональної інформації, і це повинно бути безкоштовно і в зручний для нас спосіб, а не для держави. Тому що в будь-якій, практично у нас є держава не людиноорієнтовна, а вона є процесоорієнтовна. І всі закони в нас направлені на захист процесу, на захист системи. І людина є користувачем системи. В цивілізованих країнах, скажімо, в європейських країнах, є навпаки. Всі процеси, вони навколо людини і допомагають людині реалізувати свої права.
Проєктів на підтримку громадянського суспільства в нашому регіоні реалізується замало, вважає громадська активістка, лідер території успіху Інга Дуднік. А серед кричущих проблем, на які закриває очі влада роками, називає відсутність притулку для безхатьків.
На сьогоднішній момент дуже багато громадських організацій, благодійних організацій підключилися до нашої теми захисту безхатченків. І на сьогоднішній момент даже навіть створюються такі, є у нас організація «Милосердя», яка вони продовжують кормити безпритульних. Вони навіть зараз на сьогоднішній момент організовують такий приватний, ну не можна сказати приватний, але не державний притулок для безхатченків.
А державного немає, на жаль.
Державного поки що немає, існує центр реєстрації безпритульних, вони видають паспорта, вони працюють з цим категорією, допомагають отримати паспорт, але вони ніяк наша міська влада не може домовитись з Міністерством внутрішніх справ, хто все ж таки передасть кому в оренду то приміщення, де можна було б створити притулок. Громадські організації для нашого суспільства важливі тим, що вони доходять до проблем кожної конкретної людини. Вони систематизують ці проблеми, знаходять прогалини, чи то в практиці, в практиці надання послуг з боку держави, чи то в законодавчому підґрунті. І вони ці проблеми, вони роблять те, що не можуть зробити з одного боку, вони не можуть зробити це так, як органи влади зроблять, тому що немає повноважень, немає фінансування. Але вони можуть показати органам влади, де саме існує ця проблема і в чому полягає саме ця проблема, і який акцент треба робити в своїй роботі. Без третього сектора, скажімо так, ми не побудуємо не громадянське суспільство, і люди не будуть відчувати себе захищеними в нашій державі.
Будуємо громадянське суспільство разом. Не втрачайте оптимізму і вірте у власні сили. Це була лінія захисту. Побачимося рівно за тиждень.